Даша Квіткова та Нікіта Добринін розсталися. Одна з найкрасивіших пар України, а також перша пара українського проєкту «Холостяк», яка одружилася і народила дитину, розлучилась. Даша Квіткова та Нікіта Добринін більше не разом. Про це розповіла інфлюенсерка та блогерка Даша в інтерв'ю «Іспиту» Маші Єфросиніній. Ми з Нікітою півтори тижні не живемо разом. Він не зник повністю з мого життя, адже у нас є дитина. І прихильники пари відразу такі шоковані, почали атакувати соцмережі. А, зірок, що відбулося, невже це правда? Ще рік тому на цьому каналі я казав, що Даша Квіткова і Добринін – це комерційний проєкт, який має свій термін придатності. На що мені не вірили, закидали і бла-бла-бла. Давайте спробуємо трішки стисло розібратись в цій ситуації. Такий моновипуск, адже цікава тема і її хотілося б виділити серед усіх інших подій та пліток українського шоу-бізнесу. Вмощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов. двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Розпочинаємо наш спецвипуск.
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Ми живемо у стані воєнного часу і найрейтинговіші, на жаль, теми на сьогоднішній день у шоу-бізнесі – це саме розлучення. Згадайте лише кейс Наді Дорофєєвої і Володимира Дантеса. І я би усе списав на хайп, адже саме формулювання «ми вже півтора тижні не разом». Ну, come on, це звучить несерйозно. Але мурчить в мій інстаграм наша киця, і я процитую невеличкий уривок із смс-ки, яка мені прийшла. Даша и Никита разошлись не просто так, закончился контракт, и тянуть эту романтику не могли. Контракт отработали, деньги заработали, ребенок есть, все довольны. Никита может дальше крутить свои бишные романы, а Даша достаточно заработала, чтобы жить безбедно. Ось хотів я цей момент виділити, і насправді до романів та інтриг Микити залишається чимало запитань стосовно Квіткової. Зрозуміла справа, що дівчина – це виключно про комерцію і нічого спільного з почуттями, зі справжніми емоціями і так далі немає спільного. Безумовно, хтось із глядачів скаже, так це типові плітки, можна приплести і вигадати що завгодно. Знову ж таки, якщо покопатись в архівах мого каналу, ви знайдете інформацію, де я згадував неодноразово про те, що Даша і Нікіта – це комерційний продукт, який має термін придатності, про що я сказав на початку відео.
Дуже важливий момент – термін придатності. Адже будь-який комерційний шлюб в українському шоу-бізнесі навіть на дуже хороших і вигідних умовах не здатен протриматися довго. Ми ж розуміємо, що більшість людей не можуть жити без справжніх почуттів. Тому така цікава новина для мене не є відкриттям, для багатьох це буде шокуючою правдою, для когось абсолютно взагалі байдуже, тому що є люди, які не знають, хто така Даша Квіткова і Нікіта Добринін. Але тема цікава, і мені хотілося стисло, але все ж таки дати свій коментар про цю зіркову пару. Ну що ж, друзі, дякую, що підписуєтесь на мій канал, стаєте частиною нашої пліткової спільноти, адже кожного дня ми пліткуємо на цьому каналі. Я нагадую, що зараз тиждень, марафон, інтерв'ю з учасницями проєкту «Холостяк дванадцять». Додавайтесь, переглядайте цікаві теми, цікаві учасниці, розкриваємо їх абсолютно по-новому. Чекаємо новий сезон «Холостячки» вже цієї весни. А з вами незмінно ваш тато Пліткар BespaLOVmedia. Слава Україні! Разом до перемоги!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.